Друзі, в етері Софія. І так, яка енергія тобі зараз допоможе? Яка енергія тобі зараз допоможе в будь-якій ситуації? Ну, внутрішній баланс. Внутрішній баланс. У мене таке прям відчуття, що ця пані стоїть на одній нозі. От, і в неї все чудово виходить. Бачите, тут навколо неї як енергетичний, я б сказала, такий шлейф якийсь. От я не знаю слова шлейф українською, на жаль. Якщо знаєте, напишіть. Бачите, тут, тобто, сяйво від неї виходить, і вона в балансі. Тобто вам треба зайнятися духовними практиками, енергетичними практиками. Кохання, котре кожного дня не народжується, воно кожного дня помирає. Тобто свій стан, свій баланс, якщо ви його колись здобули, треба підтримувати будь-який стан.